Леви, доброго часу! Я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І дивимося з вами, <coughs> вибачаюсь, лютий, самий холодний місяць року, але вже після лютого прийде весна. Тому які теми будуть вас турбувати? Розклад є загальним, тому він не буде програватися в усіх. Але я думаю, що якісь інсайти ви все-таки отримуєте для себе. До речі, купіть собі аметист, не знаю чому, але от якийсь такий прийшов до вас <laughs> інсайт. Леви у лютому, ел ел. Так, яка буде ваша тема? Король мечів. А що ж таке? Щось сталося. І ще один король. <laughs> І навіть імператор. Ну, слухайте, прям, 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 не знаю. Родина, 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 і будете обирати між імператором. Імператор – це в нас чоловік. І тут два ще таких, <clears throat> як би так правильно сказати, ам, кандидата. Тут буде вибір, чи бути вам з своїм чоловіком, чи у вас намалюється ті, хто зараз знаходиться в трикутниках або навіть в чотирьохкутниках, ем, чи обирати, чи не обирати. Тут можуть бути розборки з вашим чоловіком. І може бути справді звернення, наприклад, до адвоката для того, щоб вирішувати певні справи. Або у вас будуть навіть два кавалери, які тут нарисуються, і тим будете займатися цілий місяць. Сподіваюся, що ви розберетеся з цією ситуацією так, як потрібно вам. З іншого боку, дивіться, тут може бути здоров'я вашої людини, вашого чоловіка, і треба буде звернення до лікаря, до хірурга. Тут можуть бути якісь там запальні процеси. Тому, знов-таки, розклад загальний, не в кожного він буде програватися однаково. Що треба вашій душі, відповідно того всього? Компліменти вам потрібні. Тут можуть бути, знаєте, от ви будете розбиратися зі своїм чоловіком і казати: слухай, я хочу компліментів. Як та пісня була, тишини хочу, вам не хочеться тишини, ви хочете, щоб він вас любив, кохав, малював. Що там Сіров співав? Ем, просто, можливо, у вас будуть, буде бажання ваше сексуальне життя з вашим чоловіком відновити. Ем, такий собі, ну, март. Що в нас там? Березень, скажімо так. Як коти мартують, але от вам захочеться просто свіжого повітря, щоб людина робила, от як тут, намалювала вас.
До речі, непогане почуття. Яка буде ваша мета у місяці? Ага, навіть так. Дивіться, хтось вас захоче завагітніти. Сімерка Пентаклі говорить нас саме от в цій колоді. Хтось з вас може виношувати буде плани, оскільки ця карта говорить, що людина чекає певних результатів. От як людина вагітна, людина, да? Жінка. Так, дівчата, ми не люди, так що треба це пам'ятати. Жінка вагітна і ви чекаєте там дев'ять місяців. От треба буде дев'ять місяців почекати. Ваша мета буде для того, щоб отримати результат. Або хтось справді захоче завагітніти. Тут може бути, як я говорю завжди, завагітніти собою. От ем, дивіться, яка цікава ситуація. Якщо у вас проблеми з, ем, ми назвемо це, хто говорить сильна половина, хто якось по-іншому називає. Якщо у вас проблеми з вашим чоловіком, вам хотілося б компліментів, і ви чекаєте його від них, то треба завагітніти собою, щоб мати ем, свій ресурс. Якщо ви є самодостатньою людиною, то вам не треба, щоб хтось сказав, що ви гарна. Ви зранку просинаєтесь, дивитесь на себе в дзеркало і падаєте. Бо ви така крута, красива, і неважливо, чи ви нафарбовані, чи не нафарбовані. Отут іде справді такий психологічний аспект. Чи хочу я, щоб він мені дав почуття я жінка, чи справді я завагітнюю собою, сходіть там собі, купіть, я не знаю, що вам хотілося б. Що вам хотілося? Якщо я не знаю, то Таро знає. Що я тормозю? Ось о, карта вибора. Вам хочеться все рівно, щоб у вас було і чоловік, і жінка, і качелі такі були, і один, і другий. Ой, вибора вам хочеться. Вибора. Може, і справді вам хочеться дітей. Тут навіть все близнюки в нас випадають. Ще й по судьбі. До речі, розклад справді загальний, в кого він буде як програватися, напишіть. Але вам хотілося б справді от багато варіантів. Чого ви не бачите в цій всій ситуації? Зараз я ще перетасую колоду. Ото всього, що тут є, чого ви не бачите. Що вам треба трохи почекати? По тройки жезлів, в принципі, ресурси є, тільки вам треба подумати, чого, і загадайте бажання. Ви собі щось розстраюєтеся в цій ситуації, але не бачите, що, в принципі, всесвіт так крутий. У вас є собака. Собака – це в нас друг. І падає оця зірка. До речі, новий місяць, я сьогодні розклад пишу, у нас сьогодні що? Вівторок, новий місяць, якщо не помиляюся, в середу двадцять восьмого числа. От якщо ви побачите цей розклад, працюйте. Працюйте, мрійте, але не просто так мрійте. У вас мають бути якісь три ідеї, три варіанти Fifty Shades of Grey, да? Три варіанти якогось рішення цієї ситуації. І нема чого переживати. Е, тепер, ем, що ще буде складного для вас?
Знов таки родина, але, ви знаєте, отут іде емоційна родина, емоційні відносини, а тут іде якісь матеріальні блага, оскільки часто е, іде е, неможливість відмови від того захисту, який дає вам родина. Імператор, він і в Африці імператор, і жінка інколи каже, що все-таки, е, все-таки я не буду змінювати ситуацію. Якщо тут іде питання про вагітність, то інколи може бути ем, складно, щоб прижився ембріон. Якщо будуть от вживляти багато, так, в кого буде еко, то може бути така ситуація, тут буде важко. Знов таки, ви всі різні, ситуація різна, розклади різні. Кого що стосується, беріть, будь ласка, цю інформацію. Подумайте над е, от різницею цих карт. Це в нас іде емоційні відносини, а тут нічого про кохання, це стабільність. Буває, коли ви прожили багато років, то ви всі знаєте всі його тріщинки. І тут от іде таке, ми там любимо, ми закохані, тарам-пам-пам, а тут ми вже прожили десять років, що ти хочеш, не хропи. Тому будуть такі у вас цікаві ситуації. Ми зараз подивимося на колоді Таро і як вам працювати зі своїм мозком. Треба на щось його налаштувати. Так, не треба летіти, все буде вчасно. Як з мозком своїм спілкуватися? Яке має бути кодове слово? Блокади. Ті блокади, які у вас є, вам потрібно їх опрацювати. У нас дно колоди йде вуд, ярость. Взагалі блокади є в кожного, і часто це травми, які в нас були. І травми – це не такі, скажімо, там, події, які з нами сталися саме, а травмою є часто те, що ми не опрацьовуємо, ми не ходимо до лікарів, до терапевтів, і воно в нас сидить роками. Розлучення батьків, холодність батьків, не дай Бог хвороби, зґвалтування, війна – це все є травмами і це все є блокадами, якщо не працювати з ними. Тому працюйте, ваш мозок має подумати і треба вам розізлитися. Якщо ви зможете розізлитися, ви зможете тоді починати працювати, у вас буде енергія. І остання колода називається «Магія Рома». Ми будемо з вами питати Таро. Що потрібно вашому серцю? Про душу подивилися, подивилися про мозок, а зараз що потрібно вашому серцю? Діп. Цікава карта, правда? Що там треба вкрасти? Аж цік... Аж навіть цікаво.
Що має тут людина вкрасти? Фердрес. <clears throat> Хай оце все зупиниться. Ем, ваші негативні якісь відносини з іншим чоловіком, подивіться, можливо, це ваш партнер, можливо, і от ви відчуваєте, що у вас щось вкрали. Саме вашому серцю потрібно, щоб це все зупинилося. Карти говорять самі для се-, за себе. Тому ем, не чекайте чогось, що у вас буде інше життя, а робіть це самі і робіть це зараз. Ем, якщо це вас стосується, то уходьте з цієї ситуації, оскільки вона є негативною для вас. Я вам бажаю, леви, щоб ваш розклад е, дав вам користь подумати над тим, що у вас відбувається, і що справді можна вийти з цієї ситуації, вийти з цієї блокади, і буде вам щастя. Я бажаю вам гарного місяця і гарної трансформації.